Мої вітання! Тема сьогоднішнього уроку – болота та штучні водойми. Під час вивчення цієї теми ми дізнаємось, що таке болото та які його ознаки, які є типи боліт, яке значення боліт для природи та людини. Болота на землі займають невеликі площі, менше ніж один відсоток суходолу, і зосереджені переважно в північній півкулі. Для них характерні певні особливості рослинного і тваринного світу. Для існування боліт потрібна одна з двох умов – або надмірно вологий клімат, де опадів випадає більше, ніж може випаруватись, або неглибоке залягання ґрунтових вод. Також болото може з'явитися і на місці озера, або в старицях річок унаслідок їхнього заростання. Розглянемо утворення болота з озера. Першим етапом відбувається заростання озера болотною рослинністю, накопичення шару торфу. Далі накопичення на дні відмерлих решток рослин і тварин, обміління берегів і, як результат, утворення болота. Болото – це надмірно зволожена ділянка місцевості із шаром торфу не менше ніж тридцять сантиметрів, який утворюється із залишків вологолюбних рослин. Для усіх боліт характерні три основні ознаки. По-перше, це надлишок вологи. Болото на дев'яносто відсотків складається з води. По-друге, недостатня кількість кисню, тому процеси гниття на болоті дуже уповільнені, відмерлі рештки рослин до кінця не розкладаються, а нагромаджуються. Таким чином, по-третє, утворюється торф, рослинного походження гірська порода. Насиченість води на болоті кислотами торфу і брак кисню уповільнюють зростання бактерій гниття. Тому рештки рослин та загиблих тварин не розкладаються, а муміфікуються і добре зберігаються. Розглянемо більш детально, що таке торф. Це однорідна маса коричневого або чорного кольору, утворюється з нерозкладених решток мохів, трав, деревини протягом тисяч років. Використовується як органічне добриво, що підкислює ґрунт, вологопоглинач, низькоякісне паливо, хімічна сировина, будівельний матеріал, корм для деяких свійських тварин. У медицині відома антисептична властивість торфу через його бактерицидну дію. У давнину торф називали займиста земля, оскільки у суху погоду траплялися його займання внаслідок нагромадження продуктів життєдіяльності болотних мікроорганізмів, що спричиняє нагрівання до плюс шістдесяти — шістдесяти п'яти градусів Цельсія. Торф'яні пожежі тривають довго, гасити їх важко. Вони спричинюють серйозні проблеми зі здоров'ям через забруднення атмосфери.
За характером живлення болота поділяють на верхові, утворюються на вододілах річок, живляться атмосферними опадами, утворюються в долинах річок, на берегах озер. За режимом живлення і характером рослинності посідають проміжне місце перехідні болота. Отож, розглянемо першу групу – верхові болота. Формуються на плоских вододілах річок. Через накопичення торфу поверхня болота з часом стає опуклою. Живлення виключно атмосферними опадами, у яких небагато мінеральних речовин. Ґрунти промиті опадами і бідні на поживні речовини. Масив Кремінне на Рівненщині – найбільший масив верховинних боліт в Україні, площа становить триста п'ятдесят кілометрів квадратних. У дві тисячі сімнадцятому році його окремі частини долучені до боліт міжнародного значення. Рослинність бідна, білий мох, сфагнум зокрема, болотні чагарники, дерев дуже мало. В Україні верхових боліт небагато, вони є в Карпатах та на Поліссі, де є одним із важливих джерел живлення річок. Другий тип – це низинні болота. Формуються в зниженнях рельєфу, у річкових долинах, навколо озер, місцях відпочинку, виходу джерел. Живлення ґрунтовими водами, багатими на мінеральні речовини. Ґрунти достатньо родючі, збагачені мікроелементами з підземних вод. Рослинність багата, розрізняють болота деревні, чагарникові, мохові і трав'янисті. В Україні переважають низинні болота. В степах та лісостепах дев'яносто відсотків боліт на Поліссі. Існують у долині Дніпра та інших річок, гирлі Дунаю. Розгляньте рослинний світ верхових боліт та низинних. Третя група – це перехідні болота. За ступенем мінералізації вод характером рослинності є проміжними між верховинними і низинними. Живлення боліт відбувається за рахунок поверхневих вод під час розливу річок, ґрунтових вод і атмосферних опадів. Верхові болота живляться в основному за рахунок атмосферних опадів, тому ці болота бідні на мінеральні солі. У живленні низинних і перехідних боліт велике значення мають ґрунтові води, а також води поверхневих водотоків в період їх розливу. Живлення атмосферними опадами має меншу питому вагу. Співвідношення різних видів живлення істотно залежить від висотного положення болоту, болота по відношенню до рельєфу місцевості і від характеру гідрологічних умов заболоченої місцевості. Водний баланс боліт малодосліджений. Точних даних про співвідношення елементів водного балансу для боліт різного типу немає.
Найбільше болото світу розташоване в Південній Америці, в заплаві річки Амазонка. Називається воно Пантанал, що в перекладі з португальської означає «волога низовина» або «болотиста низовина». Населене воно величезною кількістю рослин і тварин. Серед останніх особливо багато крокодилових кайманів – кілька десятків мільйонів. Найбільшим болотом в Україні вважають Кремінне в Рівненській області. Ви про нього вже чули. Загальна площа боліт у нашій країні становить близько двох відсотків від суходолу. Як розрізнити непрохідне болото, яку воно несе небезпеку? Болото може бути небезпечним, якщо воно прохідне, то й- то його зовнішніми ознаками є густа трава з осокою, поросль сосни, товстий шар зеленого моху зі слідами старого темно-коричневого. На непрохідному болоті можна помітити калюжки із застійною водою, зарості очерету, трав'яний покрив, що плаває на поверхні. По такому болоту подорож не рекомендується нікому. Болото і людина. Упродовж усієї історії людської цивілізації була поширена практика осушення боліт. Це давало змогу використовувати в господарській діяльності додаткові території. В Україні осушили майже половину всіх боліт. Але така практика з точки зору екології стала руйнівною для значних територій. Осушення боліт призвело до обміління річок, зниження рівня води в криницях, уповільнення росту дерев, загибелі цінних для людини болотних видів рослин та тварин. На осушених землях посилилися несприятливі природні процеси, вітрова ерозія ґрунтів, виснаження ґрунтів через відсутність торфу. Кожний шостий гектар осушених земель знаходиться в незадовільному стані. Нині від тотального осушення переходять до охорони боліт у природних заповідниках та заказниках. Розглянемо, яке значення боліт у природі. Болота – це не зайва вода. Вони є природними губками, тобто живлять річки, утворюють їхні витоки. Природними фільтрами є, захищають від токсинів та мікробів через бактерицидну здатність торфу. Болота є домівкою для організмів, середовище існування вологолюбних рослин та тварин, природні порохотяги. Поглинають до трьох тонн пилу з одного гектара, оскільки пил має тенденцію рухатися в бік низької температури. А також є легенями планети, поглинають з повітря вуглекислого газу та виділяють кисню в сім-п'ятнадцять разів більше, ніж такої ж площі ділянка лісу. Процеси гниття, гниття уповільнені. Відбувається мале надходження в атмосферу вуглекислого газу, що запобігає потеплінню.
Для чого ж людина створює штучні водойми? Більшість водойм, які створила людина, не можна побачити на карті, але їх видно на плані місцевості. Наприклад, штучні водойми, ставки, є практично в кожному селі. Ставки в Україні налічують близько двадцяти восьми тисяч. Воду з них використовують для зрошення, випоювання худоби, у ставках розводять рибу. Крім ставків, до штучних водойм належать водосховища та канали. Водосховища будують на річках вище за течією за допомогою греблі. Водосховища, як і ставки, регулюють рівень води в річці, а також рівень підземних вод. У місцях спорудження водосховищ часто будують електростанції. Перші водосховища на землі з'явилися близько чотирьох тисяч років тому. Їх будували для зрошення земель та боротьби з повенями у давньому Єгипті, Китаї, Месопотамії. Греблі – гідротехнічні споруди, що прикривають водотік води в річці. Будують їх з давніх часів. По верхній частині греблі зазвичай прокладається транспортна магістраль для проїзду через неї. Яке ж практичне значення гребель? Для чого їх будують? Для регулювання стоку води в річці, для запобігання паводкам, оскільки гребля сповільнює плин ріки, забезпечуючи випуск води в нормальному режимі. З метою створення водосховища, в якому міститься запас води для загального користування та сільськогосподарських потреб, наприклад, у посушливий період для поливу, для того, щоб зробити річку судноплавною по всій довжині, для виробництва електрики та створення гідроелектростанцій. Розгляньте, який вигляд має гребля. Канали теж штучні системи, створені людиною для зрошення, осушення та судноплавства. Судноплавні канали бувають глибоководними, за якими можуть проходити великі морські судна, і мілководними, призначеними для руху річкових і каботажних судів. Канали загальносвітового значення з'єднують моря і океани в єдину транспортну систему і використовуються більшістю держав світу. Наприклад, Панамський канал між Атлантичним і Тихим океаном розташований, Суецький між Середземним та Червоними морями. Бачите в нижній частині Панамський та Суецький канал. Розгляньте, як відбувається робота на Панамському каналі.
Узагальнимо. Болото – надмірно зволожена ділянка місцевості із шаром торфу не менше ніж тридцять сантиметрів. За характером живлення розрізняють болота низинні, верхові й перехідні. Прохідне і непрохідне болото можна розрізнити за зовнішніми ознаками. Значення боліт у природі дуже велике, тому вони потребують охорони. Штучні водойми – це водосховища, канали, ставки. Греблі на річках мають велике практичне значення, але водночас створюють екологічні проблеми. Проведемо хвилинку відпочинку. Використовуючи ці слова, переставте в них букви так, щоб утворилися нові слова. Канал, болото, ставок, водосховище. Домашнє завдання – опрацювати тему штучні водойми та болота. Бажаю успіхів у засвоєнні знань. Бувайте!